Жодних заборон на виїзд жінкам за кордон з 1 жовтня немає. Про це повідомили в Мінобороні. Зокрема, наказом Міноборони вчергове відтермінували строки взяття жінок відповідних професій на військовий облік ще на рік – до 1 жовтня 2023 року. Йдеться про жінок певного віку.
Перше – це вік. Вік від 18 до 60 років. Друге – це стан здоров'я, тобто придатність до військової служби за станом здоров'я. І третє – це професія, визначена наказом Міністерства оборони номер 313.
Зобов'язані будуть стати на облік у військкомат жінки з професіями, що споріднені з 14 військово-обліковими спеціальностями.
Телекомунікація та радіотехніка, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, метрологія, інформаційно-вимірювальна техніка, науки про землю, харчові технології, забезпечення військ озброєнням та військова техніка, фізична терапія, стоматологія, медицина, медсестринство, біометрична інженерія, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, видавництво та поліграфія, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення.
Для того, щоб стати на військовий облік, жінкам необхідно буде звернутися до місцевого військкомату.
При собі мати диплом про наявність відповідної кваліфікації, а також трудову книжку.
Обов'язковому військовому обліку не підлягають жінки інших спеціальностей. Вони не зобов'язані ставати на військовий облік, але вони можуть це робити за власним бажанням, як і раніше.